Час новин у марафоні. Я вітаю вас. двісті тридцять четвертий день війни в об'єктиві журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні Києву та області доведеться скоротити споживання електроенергії на сорок відсотків, аби витримати наслідки ранкового ракетного удару по області, попереджає компанія-постачальниця, яка обслуговує жителів столиці. Аварійні відключення можуть розпочатися прямо зараз. Енергетики закликають мешканців протягом дня бути максимально ощадливими, не використовувати енергоємні прилади, бізнесу повимикати рекламні підсвітки, а магазини відключити від нічного освітлення. Географію відключення опублікують згодом. Нагадаю, сьогодні біля сьомої ранку Росія атакувала Київщину. В Укренерго підтвердили, відчутних руйнувань зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Фахівці працюють на місці для відновлення надійного живлення.
Є постраждалий об'єкт, на щастя, всі, всі люди цілі, у нас немає поранених і загиблих. Тим не менш, звертаюсь до всіх вас. Прошу, сьогодні з сімнадцятої години до двадцять третьої нуль нуль виключайте ваші електроприлади.
Ну а на Харківщині через ворожі обстріли загинув літній житель прикордонного населеного пункту. Ще одного чоловіка госпіталізованого з пораненнями. Російська армія обстріляла Харків, напередодні завдала п'ять ракетних ударів. На щастя, минулося без жертв. Били також по селах Ізюмського та Чугуївського районів. На міні підірвався автомобіль, в ньому постраждав ще один старший чоловік. Його важко пораненого госпіталізували. Харківщина просто всіяна ворожою вибухівкою. За добу сапери знешкодили понад півтисячі мін і снарядів. Вранці росіяни знову вдарили по Нікополю. З важкої артилерії били по житлових районах міста. Попередньо поранено трьох людей – чоловік і дві жінки. Снаряди понівечили житлові будинки та адмінбудівлі. Ще двоє людей постраждали напередодні під час нічного ворожого обстрілу. Це тридцятип'ятирічний чоловік і сорокадворічна жінка. Вони в стані середньої важкості госпіталізовані. Окупанти випустили по місту понад п'ятдесят снарядів. Є значні руйнування.
Понівечені десять багатоповерхівок, два магазини, гаражний кооператив. Також вночі наше повітряне командування «Схід» знищило над Дніпропетровщиною п'ять дронів «Камікадзе», це шахіди.
шістнадцять звільнених сіл і всього за кілька днів наші військові повертають під український контроль один за одним населені пункти Херсонщини. Все завдяки вдалій підготовці та бойовій злагодженості. Сотні місцевих жителів, які буквально виживали в окупації мінімум півроку, знову відчули, що таке спокій. Люди зустрічали наших захисників зі сльозами на очах, на колінах. Поступово оговтуються від варварської навали росіян. Репортаж Христини Венгеляускайте.
Понівечене ворожими обстрілами, а нині вільне село Біляївка Херсонської області. Російські військові зайшли сюди двадцятого березня. Півроку сто місцевих чекали на наших захисників.
Ще з вечора тікали вони. Тут уже, мабуть, до утра їх нікого не було.
Чекали на нас?
Звісно, з першого дня, з першого дня. Я в наше З С У вірю дужче, ніж в себе.
Мародерство та вбивства. Забути жахи окупації, кажуть місцеві, зможуть ще не скоро. Наталія розповідає, росіяни постійно грабували населення. Все цінне вивозили та продавали. Особливо страшно стало після проведення так званого референдуму. Жінка боялася за долю чоловіка та вісімнадцятирічного сина.
Прийшли якісь двоє в цивільному, один з коробочкою, три автоматника прийшло. Один там став, один там, і ето. Ну і голосуйте.
Що в бюлетенях було?
Не знаю, я не голосувала. Вони казали, це добровільно. Ну, так як стоїть один з автоматом, то ніякого добровільного тут не було.
Ось такий вигляд має місцева школа. На першому поверсі окупанти облаштували штаб, а на другому – катівню. Скільки селян пройшло через цю маленьку кімнату, нині встановлює слідство. Тут тижнями в нелюдських умовах утримували полонених, били та жорстоко катували.
Тут цього всього не було, це пізніше появилось. Тут єдине, що було, це оці бутилки, де вони мусили ходити в туалет. І, і голі доски. Били, катували. Е, відомо, що пласкогубцями ламали пальці на руках, е, жорстоко били, е, руками, ногами і майже кожен день.
Саме в цій кімнаті росіяни замучили до смерті тридцятип'ятирічного Дмитра. Він родич пані Валентини. Нелюди забрали чоловіка на очах у старенької, вбили та закопали. А говорити, де тіло, відмовились.
Пів п'ятого його забрали. Танк під'їхав, руки назад і забрали. Побили так, подбивали все на світі, і він кинули, він так і помер. Він так і помер.
Окуповані росіянами села на цьому напрямку Херсонщини звільняли військові шістдесятої окремої піхотної бригади. шістнадцять населених пунктів блискавично вдалося звільнити від окупантів всього за кілька днів. Боєць на позивний «Труба» каже, вдалося це насамперед завдяки детальному плануванню операції. І хоч росіян вдалося відтіснити, недооцінювати ворога не можна, каже військовий.
Вони вже давно йшли до цього. Нічого страшного, це вихід наш. Так. Е, вони давно вже до цього готувалися. І в них досить продвинуті війська зв'язку. У них працюють такі репи, як «Красуха». Вони повністю заглушають наш. В останньому бою у нас були проблеми з зв'язком і, на жаль, крім знищення цієї техніки авіацією або високоточними снарядами, нічого іншої боротьби немає.
Тікали росіяни, щойно чули, що Збройні сили України поруч. Кидали техніку своїх же поранених та вбитих. Звідси до найближчих російських позицій декілька десятків кілометрів. Втім, кажуть українські військові, це ненадовго. Метр за метром наші захисники звільняють окуповані населені пункти та посувають лінію фронту. І так, допоки український стяг не замайорить над усією Херсонщиною. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дотримання прав людини в світі обговорювали напередодні на Генасамблеї ООН. Авторка спецдоповіді щодо випадків тортур у глобальному масштабі Еліс Джил Едвардс щодо ситуації в Україні вказала на вагомі звинувачення у катуваннях, на які скаржаться опитані експертами ООН очевидці. Втім, від прямих звинувачень, як і слід було очікувати, росіян доповідачі утримуються. Лише закликають сторони конфлікту, тобто агресора і жертву, дотримуватись міжнародного права. Едвардс хоче додатково приїхати в Україну і в Росію, ну а голова комітету ООН проти тортур Клод Геллер більше уваги приділив процедурі притягнення винних до відповідальності. Відзначив потенційні складнощі з юрисдикцією сучасних міжнародних судів і фактично підтримав створення спеціального трибуналу.
In this sense, they are looking forward to have a special tribunal that could be created, uh, uh, of course, not by the Security Council, but because that the Security Council will confront uh, the
Вони хочуть створити спецтрибунал. Звичайно, це не зможе зробити Рада безпеки О О Н, бо там доведеться протистояти російському вето. Але є можливість іншої процедури через Генеральну асамблею.
На Закарпатті у Перечинській громаді переселенці об'єднуються та намагаються почати жити заново.
Russian.
На початку літа вони засадили картоплею гектар землі. Тепер зібрали добрий врожай – десять тонн картоплі. Її має вистачити на зиму всім – і внутрішнім переміщеним особам, і школярам, з якими вони ділять приміщення.
Цю землю за селом Ворочево не обробляли тридцять років. Вона заростала чагарниками. На початку літа місцеві її розчистили, переорали і взялися разом з переселенцями за роботу. На одному гектарі землі посадили дві з половиною тонни картоплі. Насіння дали благодійники.
Ціле літо над тим працювали. Картоплю копали, обробляли. Пайова земля, але ніхто тут нічого не садив, це значить, ми взяли її, обробили для посадки картоплі.
За картоплею доглядали гуртом, збирали з неї колорадських жуків, тепер тішаться врожаю, він хороший.
Та то ще не великі, великі там вже. Ну, є, дивіться. Урожай є, слава Богу, буде що їсти.
Для багатьох переселенців робота на полі незвична. Хто приїхав з міста, звикає до життя в селі.
Сьогодні зовсім не важко. Той раз було трохи важче, менше людей було, більша площа, а сьогодні просто дуже багато людей.
У селі Ворочево живе вісімсот п'ятдесят місцевих і тридцять переселенців. Їх селяни прийняли до своїх хат, допомагають гостям чим можуть, каже Іван Бабич. Він на полі зі своїм трактором.
Стараються люди всі допомагати, хто село дружнє, допомагають один другому. Хто чим може, тим допомагає. Та й. Та й так потихеньку, щось держава, щось люди, щось як. Та й, та й потихеньку живемо.
З одного гектара землі тут зібрали десять тонн картоплі, повезли її у сховище до школи. Урожаю вистачить до весни всім – і переселенцям, і школярам.
Загалом в громаді понад дві сотні внутрішньо переміщених осіб. Цим людям нема куди повертатись. Більшість з них живе у місті Перечин, у місцевому ліцеї та початковій школі. Олена Драчук втекла сюди від війни з Луганщини разом з мамою, братом та двома дітьми. Батька під час одного з ракетних обстрілів вбили окупанти.
Я сейчас на данный момент в тринадцатом кабинете живу. Ну, со мной девочка, то есть старший сын там с бабушкой. Нас восемь человек в комнате, собака с нами.
Жінка вже півроку працює кухарем у школі. Окрім професійної кухні, тут є окрема, спеціально облаштована для переселенців за гроші меценатів. В приміщенні ще доробляють нові душові, відремонтували санвузли та полагодили дах. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ну а на Буковину переїхало виробництво з Білої Церкви, яке займається пластиком. Пластикове сміття там переробляють на дизайнерські речі, які купує Європа навіть. Українська компанія The Good Plastic Company непотребу дає друге життя. Робить полімерні плити для виготовлення меблів, облицювання будівель, предметів інтер'єру. Попри війну продовжує працювати та експортувати свою продукцію. Дивіться репортаж з Чернівецької області.
Пластикове сміття, яке позбирали, посортували, помили, відгранулювали. Вся суть в тому, що пластик не попадає в природу, ми займаємося утилізацією пластикових відходів.
Це підприємство не тільки утилізує пластик, воно його продає в Європу.
Стіл, крісло. В нас готелі брали, робили стільниці, там, ванних. Наприклад, норвезька компанія купила прозорий пластик, вони взагалі зробили світильники великі.
Такі пластикові плити можна використовувати, знову перемелювати і виплавляти нові. Виробництво безвідходне. До війни підприємство працювало в Білій Церкві. Щойно Київщину окупували, його евакуювали. Чернівці – безпечне місто, близьке до кордону, тут є вибір технічних приміщень. Обладнання наприкінці березня вивозили своїм коштом. Тоді державної програми з релокації ще не було. За тиждень запустили виробництво. Перша плита поїхала в Нідерланди.
Вони боялися, бояться і будуть боятися до тих пір, поки не, не закінчиться війна. Тут просто вже більше питання, що ми своїми діями довели то, що ми можемо це робити і що з нами нема проблем.
Зберегти колектив, перевести працівників на їхні родини на нове місце було першочерговим завданням. Сергій – головний технолог, сам з Луганська. Багато років жив у Білій Церкві, а нині у Чернівцях.
Більше п'ятдесяти людей було, приїхало. Тобто це велика нагрузка на підприємство. Ну, дяка ну, руководству, що так зробили. І сім'ї, і діток, всі ми приїхали сюди І, ну, все добре.
Щодня тут виготовляють п'ять тонн продукції.
Зараз буде прозрачний зелений лист. А головне дробльонка.
Франція, Німеччина, Нідерланди, Великобританія, Іспанія. Плити купляє уся Європа. Продукцію забирають просто з коліс. Та проблема з сировиною.
Це може бути холодильник, це може бути якась пластикова кришка, це може бути стільниця. Це все може бути сировиною для нашого виробництва.
Гранули закуповують за кордоном. Трапляється, що привозять навіть перероблене океанічне сміття. Переробляти та продавати пластик в Україні ще не навчились. Юрій каже, працювали з одним харківським підприємством, але через війну втратили зв'язок.
Ми навіть не можемо вийти до них на контакт, бо тому що вони пропали. Та і, в принципі, з Харковом ми самі бачите, яка ситуація. Нам би хотілося б з ними продовжити роботу. Нам взагалі би хотілося, щоб і наша продукція в Україні теж почала продаватися, щоб в людей помінялося все-таки менталітет.
Робота такого підприємства в Україні – це не лише технології, робочі місця та податки, це екологічна безпека держави, бо після завершення війни проблема з переповненими пластиком звалищами нікуди не зникне. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Напередодні у День захисників та захисниць в Україні одружилися понад тисячу триста пар. Так підрахували у Міністерстві юстиції. Найбільше пар побралося на Дніпропетровщині сто сорок сім та в Києві сто сорок дві закохані пари. Далі у рейтингу Львівська та Одеська області. Нові родини створюють попри війну і тривоги. Нагадаю, від початку повномасштабної війни у Києві зафіксували навіть весільний бум. Кияни уклали у восьмеро більше шлюбів, аніж торік за цей же час. Вони захищали честь України на спортивних аренах, а з початку Великої війни змінили спортивні зали на військову форму. Тисячі спортсменів, призерів та чемпіонів турнірів різного рівня пішли захищати свою батьківщину. На жаль, ворог не обирає, кого вбивати. На фронтах загинули багато іменитих українських атлетів, але пам'ять про них жива. Напередодні в Києві відкрили фотовиставку «Янголи спорту». Це спільний проект Спортивного комітету України, столичної адміністрації та профільного комітету Верховної Ради. Він не про смерть, він про життя, про яскраве життя хлопців і дівчат, які віддали найцінніше за незалежність України. На виставці зібрані дев'яносто історій тренерів, спортсменів, серед яких призери і переможці чемпіонатів світу, Європи, національних змагань, а також майбутніх зірок спорту, чиє життя обірвали росіяни. Наш марафон продовжить зірка телебачення Вадим Карп'як.
Е...